Жили були два брати Данило та Максим. Вони жили у невеличкому селі, де завжди світило сонечко, а навколо розкинулися зелені поля та ліси. Щоранку хлопці прокидалися з однією і тією ж мрією побудувати власний літак і полетіти на море. Данило був молодшим братом, але завжди вирізнявся неабиякою допитливістю. Він постійно щось креслив й майстрував, використовуючи все, що знаходив у дворі. Старі колеса від велосипеда, дерев'яні дошки, мотузки. Максим же старший брат, мав золоте серце і був дуже винахідливим. Він часто читав книжки про великі винаходи і мріяв одного дня стати інженером. Одного разу, після довгих обговорень та планувань, брати вирішили, що прийшов час діяти. Вони зібрали всі матеріали, що могли знайти, і почали будувати свій літак. Це було непросто. Вони багато разів помилялися, але кожен раз знаходили новий спосіб вирішити проблему. Максим знав, що головне не здаватися, а Данило підтримував брата своєю енергією та ентузіазмом. Коли літак був майже готовий, хлопці вирішили, що їм потрібно зробити останній штрих – знайти двигун. Але ж де його взяти в селі? Вони звернулися до діда Василя, який колись працював механіком. Дідусь був радий допомогти і подарував їм старий мотор від трактора, який давно стояв у його сараї. Разом вони встановили мотор на літак, і нарешті настав той день, коли мрія братів мала здійснитися. Літак хоч і виглядав незграбно, але все ж був готовий до першого польоту. Брати стиснули руки і з вірою в серці вирушили у свою велику повітряну пригоду. Літак плавно піднявся у небо, і брати відчули неймовірну радість. Вони летіли над своїм рідним селом, а потім побачили синє, синє море, про яке мріяли. Сонце світило яскраво, а вітер лагідно обдував їхні обличчя. Це був момент щастя, який вони запам'ятали на все життя. Мрія братів здійснилася, і вони зрозуміли, що немає нічого неможливого, якщо вірити у свою мрію і працювати заради неї разом. Відтоді Данило і Максим кожного літа літали на своєму літаку до моря, де будували піщані замки і плавали у теплих водах. І хоча їхній літак був простий, для них він був найкращим у світі, бо був збудований власними руками і з любов'ю.